Мої вітання вам. Може, щось вийде засняти, бо вітер шалений. Відосик про кукурузу. Кукурудза та, яка була саджана зі касети дуже рано, дуже високою. І після першого хорошого вітру її положило. Дивіться, встала вся попідряд. Ось на цих перших качанах чи саджанцях я, значить, був тоді обломав ось так листя повністю, коли вона лежала. Тобто, щоб вона встала, я просто обірвав листя. То це ось тут оцих перших пару качанчиків. Обірване листя, як ви бачите, на щось так сильно не вплинуло. Качани є, вже по два качани появилося. Дивіться, кукурудза, значить, піднялася вся. Як ви бачите, може, якщо ще більше пощастить, може, качан буде і дуже здоровий, товарний, хороший качан. Навіть якщо буде не дуже здоровий і товарний, то все одно його можна буде продати щось дешевше. Та й собі буде що з'їсти, бо солодкої кукурузи також хочеться з'їсти. По два качана на кожній кукурузі. От, як ви бачите, гербіциду ніякого по ній не використовувалося. Бур'ян вчора, який більший, прорвалися, міжряддя оброблялося мою тою штукою для обробки міжрядь. Тут взагалі дивіться, який качанюка. Один, ось там другий вилазить десь там той другий. О, то багато хто теж казав, що нічого не вийде. Я теж був очканув в свій час, що нічого з неї не вийде вже. Але пощастило, піднялася. Значить, кукуруза поливається на поливі постійно. На поливі оброблялася, значить, квадрісом, оброблялася фунгіцидом. Фунгіцидом оброблялася квадрісом. І три двадцяточки було. І що ще було? Бор був по листі, також кальцій був. Це все в різні етапи. Значить, тут знизу качан трошки менший. Місцями вроді. Але кукуруза трошечки вище, тому що тут город йде сюди донизу, то тут більше вологи.
Більше вологи, то а є і такі хороші качани. Дивіться, які. То все ж таки, я вам скажу, вже не в мінус. Міжряддя тут десь сантиметрів скільки? 20, 40, 60 міжряддя. Кукурузка від кукурузки 20. Є надія, що все-таки виростуть з неї хороші качани. Ну, як я вже тільки що казав, якщо не виростуть хороші, то все одно якісь будуть. Якісь будуть, то з'їсти можна буде. Бачите, яка нормальна. Є ось, дивіться, які каченюки. І встала вся. Тобто, яка була процедура? Її положило вітром, бо вітер був сильний, вся лежала, але де бувало листя поприбивало до землі дощами, і воно, ну, типа, поприлипало, знаєте, отак от. Тобто вона була льожа і листя прилипше. Щось воно там почало серединка, оця, яка вилазить середина, почало його піднімати, але листя де-не-де тут трималося. То я був проходив його, виймав з землі, і воно трошечки піднімало. І тоді все-таки, бачите, вся вирівнялася, немає ні одної лежачої до цієї пори. Є трошки менші качанчики ці саджанці, але більш-менш, дивіться, яка чітка кукуруза, вона мені подобається. От, і це зараз буде стабільні поливи. Ще буде, опять же, підкормка, підгодівля 5-15-45. Вже пізніше, десь з дня на день. Інсектицидів вже не буде, були перед цим. Також треба кропити, бо мошки-блошки можуть також заїдати. От. І росте. Росте, цвіте, шкідників не виявлено покамість, ніде ніяких хвороб теж. То все ж таки буде. Ось така, бачите, по два качана я бачу всюди. І є такі досить здорові качани. Досить здорові є качани. Дивіться, який качан. Здоровецький. Аж усе кінчається. Серединка десь там починається. Під хорошим поливом вона буде. Коріння грубе коло коріння. Вона не підгорталася, просто оброблялася вона отою штукою для міжряддя мою. Я просапував, збивав бур'ян, і це ось тільки вчора перший раз прорвали цей вже більш який такий, десь ось такий був бур'ян в рядкові. Проривати якби вже і не хотілося, тому що вже як не як зараз там якийсь ще тиждень, півтора і качан будемо рвати. Але для перестраховки все-таки вирвали цей бур'ян.
Мало ли що з ним може бути. Так, і що я вам скажу? І це нормальна тема. Тобто садив я її дуже високу із касети. Була, значить, там в самому початку була кукуруза, яка зломана. Ну, як зломана, як її вітром положило. Ось дивіться, яка зігнута, зігнута, і то все одно сама встала. Коли її вітром було положило, то я її вирівняв, підсунув землею, типу підгорнув. Пробував експеримент робити, але вона і без цього. Тобто, головне не очкувати, як то кажуть, бо трошечки настрій був пропав тоді, коли вона лягла. Насіння, як не як сингентовська кукурудза, трошки воно коштувало. Тут десь близько 1000 штучок. 1000 штучок це десь до 1500 качанів має бути хороших. Трошки щось з'їсться, може штук 100 продам. <laughs> От. І коло кукурудзи ростуть помідори бокалар. Помідори бокалар ростуть біля кукурудзи. Зараз покажу, тут є пару помідорок. Моїх улюблених пару помідорок є. Дивіться, які попідростали. Значить, якщо буде зараз погодка безвітряна, то буде відосик про помідори з города. Вчора були про помідори з теплиці, це буде про помідори з города. Досить таки урожайний помідор, напевно, має бути. Я його не вирощував. Але я бачу, і дивіться, тут все зав'язалося, бачите, немає опадів. Тут теж видно, напевно, зав'яжеться все. І нагадаю, що ці помідори були саджені дуже, дуже рано, 10 травня. І було тоді дуже холодно. Бачите як. Про помідори буде віддільний відос. Хай вам всім щастить.